Подача. Гол.
Знову вкидання від Драгана. Вкидання а-ля навіс. Знову він небезпечний. Валерій Чухно виграє повітря. І там Богдан Мендюк по флангу передача. Пролітає Андрій Заводяний. Олександр Макітрук виходить віч-навіч. Може оформлювати дубль. Пробиває Іван Карабін на місці. Чекає він свистка. Ні, нема свистка. Одразу ж на відвіз, навіс від Юрія Онищука. Удар в напрямку воріт і не точно. Через центр проходить гравці Універ Динамо. Хороший пас від Антосюка. Вихід віч-навіч і <laughs> розіграш кутового. Микита Карась з м'ячем на ударній позиції пробиває і заробляє кутовий. Рівнозначно. Ой-ой-ой, а ось зараз виручає Богдан після зрізки від ноги партнера. Знову чуємо характерний звук і вкидання від Андрія Драгана. Як не забиває у цій ситуації у нас Дмитро Козьман, проте з третьої спроби все-таки Вадим Чернега заносить тачдаун. Рахунок зрівнюється. Бачили ви титри, що Євгеній Бабій також з'явився. Зараз саме він грає в центрі захисту. В атаці Універ Динамо Андрій Кравець, удар. Маємо навіс на ближню стійку. Тут можна забивати. Так, Олександр Макітрук реалізовує цей момент. Першим був на м'ячі Олександр Сагієнко. Навіс. Перелітає м'яч першого захисника. Тимофій Брищук знову в дотик намагався зіграти красиво. Не завжди це ефективно виходить, але тим не менш, зараз на дальню стійку і забиває там Олексій Максименко. Знову Тимофій Брищук створив цей гол. Кидання виграє Богдан Мендюк цю боротьбу. Вже звикли ми до того, що Андрій Драган далеко вкидає м'яч. Ось зараз навіс від Юрія Онищука на Сергія Барчука, і той забиває. Також награна комбінація, можна сказати. Але ось потім два голи і вже три два на їх користь. Навіс кутового, знову Сергій Барчук і знову гол від нього. Бачимо повторення ситуації. Юрій Онищук подає, Сергій Барчук забиває. Забиває головою. Навіс. М'яч іде на кутовий від стінки. Вирішив свистіти в нас головний арбітр матчу. чотири два рахунок на користь Яско.